if you enjoy the channel and our video, in a look at sure, our website to air crew to one of our four tiers, each giving you something different from early access interviews up to exclusive unseen footage. there's also the option of a one-off donation via paypal, which allows you the option to donate an amount of your choice. both options really help to keep this channel going and to continue putting out regular content for you good folk. So please take a look at aircurrentyview.tv forward slash donate and I thank you in advance. Thank you and enjoy. Ukrainski пілот позивний джуз. Винищувач міг-29 «Фулкрум», Що по спеціації НАТО означає точка опори. Тож джуз. Коли ти вперше зацікавився авіацією? Взагалі то все почалось з самого дитинства, коли мама купила мені модельку британського військового літачка часів Другої світової. А після цього вже були і модельки, що і із маспотінг за літаками, і захоплення симуляторами, все було напевно, все моє дитинство якось якось було пов'язано з цим. Я навіть скажу, коли мені було років 5-6, я прямо таки мріяв бути пілотом. Пілотом винищувачем, звісно. Пілотом. <реш> yes. А в якому році ти вступив на службу до повітряних сил? 11 років тому я вступив до вищого авіаційного закладу у місті Харкові. Правчився там 5 років і був розподілений після цього в одну з бригад тактичної авіації військово-повітряних сил України. Uh I'm I'm serving in uh the F Tactical Aviation Brigade, one of the brigades of Ukrainian Air Force. Uh, take a past I asked this. Um officer training. Did you need a degree yourself to go into the Ukrainian Air Force? No. Ні, у нас це трохи по іншому. Ти просто вступаєш до вищого військового закладу одразу після школи, і виходиш звідти вже офіцером з конкретною спеціальністю. можна вступити в принципі в будь-якому віці, і вже будучи військовим, але все, все що тобі потрібно. З самого початку це середня шкільна освіта. І все. вже після п'ятирічного навчання ти отримуєш і ступінь магістра, і так звані крила винищувача і звання лейтенанта. top uh, like of the c of years education yeah so uh, you received uh, all, all these uh, like stages uh, after, after the graduation uh, so it's uh, like a, a pilot wings and a master degree and a, a lieutenant epaulets А як саме відбувається льотна підготовка курсантів таких училищів? На чому саме ти літав? Льотна підготовка при навчанні подаляється на три основні етапи. Початковий на другому курсі, це навчання на легких і навіть надлегких літаках з поршневим двигуном та гвинтом у нашому випадку це був двомісний верхньоплан Хас 30 розроблений у тому ж самому Харкові. Це такий собі моноплан з високорозміщеним прямим крилом великого подовження. Він дуже простий в керуванні і дуже підходить для для навчання злова установка складається з поршневого бензинового двигуна Rotax 912 цей чотирьохциліндровий карбюраторний двигун об'ємом 1300 кубічних сантиметрів здатний забезпечити максимальну швидкість польоту на рівні десь 200 км за годину, з дальністю прильоту до 400 км. Але я повинен сказати, що ця стадія достатньо широкопрофільна тобто, університет підписує контракт е, з різними школами для початкової льотної підготовки курсантів, але так чи інакше, це, це досить легкі гвинтові цивільні літаки. Наступна стадія: це польоти на двомісному реактивному l 39 Це вже третій та четвертий курс. Причому на третьому курсі, це здебільш такі собі базові маневри. навігація, може трохи інструментальних польотів. Сам сам Тобто, це не так складне. А ось на четвертому курсі Це все набагато складніше. Складніші польоти, різного роду завдання, наближені до бойових, перехоплення, прикриття зверху, повітряні бої. Загалом ти стаєш практично справжнім бойовим пілотом. Ну, щоправда, лише на Л 39 в Принципі, це дуже схоже на американську програму підготовки пілотів так званого АФФ Introduction to Fighter Fundamentals. У них це теж приблизно на тому ж четвертому курсі. щоправда, американці використовують для для цієї програми літак Т-38 «Талон». Це, дуж, це теж старий, але дуже гарний літак для початкового вивчання.

Екшл по справжньому правчальне тренувальний навчальний бойовий літак. Але треба пам'ятати, що це чеський літак першого злітив ще в далекому 68-му році. і серійно вироблявся до 900 1999 тисяча До речі, після міг 29 на на ньому літати досить складно як і на будь-якому іншому типі. Ні тобі автопілота, ніяких зайвих кнопок або систем Просто ручка управління, яка напряму з'єднана з керуючими поверхнями, та круглі стріличні прилади для пілотування. Та й все Звичайно ж. Це зовсім різні машини, але з точки зору навчання, це відмінна шкільна парта. Краще до пілотів напевно і не придумаєш. Чудовий джет. Він досить легкий. Максимальна злітна маса цього 4,5 тонни. він досить потужний. Двіґонці для цієї маси майже дві тонни тяги, це тягозброєність десь 0,4. Відносно швидкий 400 вузлів це 750 км за годину або 0,8 маха 11 км максимальна висота Повторюся, Це дуже чудово літак для курсантів. Виничучу багато країн як раніше являють інтерес для нових модернізацій L-39 саме в цьому аспекті. зрозуміло. А ось під час твого навчання ти вже знав на який саме тип тебе готують? Тобто відомо, що в українських е, військово-повітряних сил досить крутих бойових машин. Так, звичайно, вже після другого року початкової підготовки наш курс розбили на два етапи: на дві групи: е, тактичну та транспортну авіацію. Зроблено це було за. Конкретними льотними та навчальними показниками самих курсантів та рекомендаціями інструкторів ну і дійсно бажанням самих курсантів. Але в принципі ти сам вирішуєш, сам вирішував, куди йти. Після цього тактична група на третій курс йшла на Л 39 про який вже казав, а транспорт на, uh, на, uh, на добре знайомий uh, вам американський двумоторник uh, Beach 76, або, або австрійський Diamond 42. Для базової підготовки на двомоторні літаки Чотиримісний 76-й Beechcraft, бічкрафт який називається Duchess, що означає герцогиня, Він випускається в Америці 74-го року і випускався щось біля 10 років. Це загально визнаний двомоторний навчально-тренувальний літак для авіашкіл та навчальних аероцентрів, яким він і був задуманий, дуже успішний, простий у своєму та керуванні, максимальна швидкість 300 км за годину, дальність десь. 1500 км. кілометрів чотирмісний Diamond Twin Star Даймон Сорок Це зовсім інша машина. Родом вже з 2000-х, не алюмінієвий, а композитний вуглевий вуглецевий, дуже легкий багатоцільовий, багатоцільовий літак. Завдяки дізельним дигунам його можна заправляти звичайним керосином, тобто це суттєво з дешевлею експлуатацією. Влітає він майже 400 кілометрів за годину, і може покрити майже 2000 Кілометр дуже крута машина, але не в приклад дорожча. Звичайно, до речі, росіяни так само використовують їх для підготовки своїх військових пілотів транспортної авіації. На четвертому п'ятому курсі транспортники вже літали в основному на 26 х Це для багатьох з них основний тип. А в нас, як я казав, третій-четвертий курс у 39 а на п'ятому курсі вже на бойовому типі. На тактики на четвертому курсі додатково розбили ще на дві групи тактичної та штурмової авіації. І п'ятий курс винищувачі більш приділяли польотам у строю прихопленням повітряному бою. А штурмовики відповідно більш часу приділяли польотам на прикриття військ з повітря. Хоча іноді наші групи таким чином не поділялися, і у певні роки пілоти отримували комбінований досвід і тих, і інших. Тобто, повітряний бій та прикриття з повітря, ми проходили разом. Але перед п'ятим курсом ти все одно приписувався вже до якогось одного типу. Знов ж таки, з рекомендаціями інструкторів. Та за своїм бажанням, але ти мав визначитись на моєму курсі. Це був або міг 29 або ж 125 І в моєму випадку я був саме в винищувальній групі. тобто був розподілений вже на міг 29 Відомо, що міг – це дуже легендарна машина. А яке місце вона посідає саме у військово-повітряних силах України? це тільки винищувач, чи він виконує ще якісь додаткові функції? Що ти скажеш з цього приводу? винищувальна авіація, саме як рід тактичної авіації, вже років 30 як не актуально в чистому вигляді. на мій погляд, з багатьох причин Так, винищувачі все, що призначені для знищення літаків безпілотників з метою завоювання панування в повітрі, але основним завданням для нас зараз є прикриття важливих та критично важливих об'єктів. Та структуру на території нашої країни міста, вузлові станції, різноманітні складські майданчики та інше. У мирний час ми забезпечуємо 24 на 7 так звану QRA quick Reaction Alert, цілодобовий моніторинг простору та миттєве перехоплення ворожих повітряних цілей. Причому пілоти та механіки, які в даний час виконують обов'язки чергових QRA, знаходяться в безпосередній готовності 24 години на добу. Вони Повністю одягнені в кімнаті готовності екіпажу, яка розташована поряд з ангарами, де розміщуються літаки У Моєму випадку це звісно винищувач міг 29 А що стосується військового часу, у військовий час, як зараз, крім цього, ще додаються інші. Більш складні місії іноді у мирний час також виконуємо патрулювання вздовж кордонів це набагато ефективніше у випадку загрози порушення кордону, але і в той же час дуже дорого і складно у зв'язку з щільністю повітряного руху. У мирний час у нас дуже багато людей у повітрі причому як лінейних та комолінекомерційних, так і загального призначення дуже багато іноді ми виконуємо також поліцейські функції. Так, в принципі, міг — дуже багато літак. Моджус. А я хотів, що запитати про перший твій політ на Міг-29. Як це було? Як ти вперше відчув усю цю міць двигунів та форсажу? Міг-29 — це ж неймовірно потужна машина. Насправді, ми майже не використовуємо форсаж з різних міркувань, але основна причина у нас зазвичай не так багато палива на борту. Лише до чотирьох тонн. на міг 29 Немає системи до заправки в повітрі. А внутрішні баки така зовсім невеликі. І з цією зброєю. Ми дуже рідко можемо собі дозволити більш одного, максимум півтора часу польоту. Так що простакше простаж це занадто круто для нас. Хоча, звісно, він є, існує і повірте мені, дуже вражаючий. при безфорсажній тязі у тонн на двигун на форсажі. Ми можемо видати майже 9. Тобто тяга буде майже 18 тонн для 15 тонного літака. Це дуже дуже круто. Звісно, іноді ми використовуємо форсаж для тренувань повітряного бою. Іноді він потрібен для певних бойових завдань. <пізв 'я> ну, у звичайних польотах він не використовується. Ось як. А що стосується мого першого польоту на Міг-29, то я був дуже приємно здивований. Цей літак практично не вимагає будь-яких дій. на відміну від тридцять 39 ти можеш спокійно прибрати руки з ручки керування, і він буде продовжувати політ точно саме так, як летів до цього. Дуже дуже добрий автопі автопілот. Простий, надійний. Завдяки йому ми більшу частину польоту можемо розподіляти увагу на всі на всі інші необхідні речі. Все працює саме так, як і повинно працювати. Ти навіть можеш трошки відпочити. Зробити декілька фоток там або селфі, е, щось таке. У цьому плані міг 29 дійсно дуже, дуже, дуже чудово літак. ще один важливий момент це звісно швидкість І і не порівняти з швидкістю тридцять 39 Якщо для одного 700 км за годину це практична межа, то для іншого 800 км за годину це простий звичайний політ, але по праву оцінити цю швидкість можна лише у польотах. На над, над низьких висотах чи над хмарами. Це я вам скажу це щось. Ти реально відчуваєш всю цю супершвидкість усім тілом. Це дуже круто, тому що при стандартних польотах ти швидкість майже не відчуваєш. Не звертаєш на це особливої уваги. Та і часу в принципі на це немає. Постійно якісь там додаткові параметри, якісь дії. Прилади, з якими треба слідкувати, але треба сказати, що в порівнянні з тридцять 39 на міг 29 ти постійно зайнятий Вільного часу. Практично немає. Простійно про що спілкуєшся і рішення приймаєш тут набагато набагато частіше, та набагато швидше. Тобто міг 29 начебто і крутіше літак, але набагато. Набагато складніший одночасно. А якщо я попрошу тебе видалити сильні та слабкі сторони Міг-29, що в ньому особливо добре, що не дуже на твій погляд. Звісно, я вважаю його одним з найбоєздатніших літаків четвертого покоління. Він неймовірно маневрений, дуже потужний для своєї маси, простий в обслуговуванні, легкий при перенавчанні. справжній винищувач, де все працює на гідравлиці без усіляких там комп'ютерних штук. таким, яким він має бути. Система автоматичного наведення та супроводу. Цілей того близько половини його підйомної сили в польоті забезпечує саме корпус літака і тільки половини крила. Він був сконструйований для війни, а не для різноманітних авіашоу і тому подібне. На відміну, до речі, від Су 27 як ми тут любимо жартувати, ця ж схожа історія, до речі, з F-16 та F-15 західних військово-повітряних сил. Там ходять приблизно такі ж самі жарти. Особливо між варіантами F-15C та і ну ви розумієте про що я кажу але якщо казати серйозно це була чудова платформа для винищувача але років 40 тому зараз же без глибокої модернізації цього обладнання це вже занадто старий літак як морально так на жаль і матеріально Звичайно ж, я кажу в першу чергу про радари, про систему озброєння, про всі інші системи, наприклад, АРСТ, систему виявлення літаків по тепловому сліду та й безліч інших новітних систем. сюди ж і зв'язок, супутниковий лінк, і ще безліч, безліч всього іншого, та ж сама навігація тощо. Та ж модернізація, яка проводиться у нас тут в Україні, це дуже далеко від ідеалу. Це абсолютно недостатньо, щоб конкурувати в небі на рінті так у мирний час. Це в принципі цілком достатньо. Я без проблем можу перехопити якийсь боїнг, що летить без зв'язку або невеличкий літачок, що перетинув кордон. Але до повномасштабної війни наші літаки підготовлені не найкращим чином. Ми намагаємось брати з цієї платформи все, що можна. Взяти використовуємо все це з максимальною ефективністю, але на жаль, навіть 100% ефективність цієї платформи недостатньо недостатня через її моральну та технічну старість. сам літак у принципі дуже конкурентний. Ми постійно підтримуємо льотний стан цього парку завдяки нашим висококваліфікованим механікам та самої продуманості і легкозамінним деталям агрегатам самого літака. У нас навіть були випадки, коли літаку легко і швидко замінювали певні деталі після отриманих бою пошкоджень, причому навіть не на своєму базовому аеродромі. Це навіть не танк, це як конструктор. Ти дуже легко і швидко можеш поміняти якусь деталь навіть двигун, і для цього не потрібно багато часу. Наприклад, двигун у міг 29 замінюється за потреби менш ніж за годину. У цьому плані літак дуже крутий. І у нас в Україні є кілька заводів, де проводять ремонт основних частин. Міг 29 -го. Зокрема, у Львові, є завод, який проводить модернізацію та верхов наших винищувачів. У Луцькому ремонтуємо та відновлюємо наші дигуни, але на жаль, існують так само певні деталі та системи, які ми не змозі саме виготовити та виправити. І саме ці деталі раніше були змушені купувати з Росії. Це стосується певних внутрішніх систем літака, і зараз ми вже не в змозі купити нові, нам доводиться лише ремонтувати наявні. Крім того, декілька місяців російськими крилатими ракетами були знищені уже згадані ремонтні заводи, і можливість підтримати наші літаки в льотному стані істотно зменшилася. Я дуже сподіваюся, що їх швидко відновлять. Сподіваюся, що наші західні партнери. Допоможуть нам за частинами, і хоч у нас як раніше достатньо тактичних льотних одиниць для ведення бойових дій, але знову ж таки кількість ніколи не дає перемогу. Потрібна ще і якість а у Росії так чи інакше, все одно більше літаків і літаків набагато новітних розробок з новітними системами та озброєннями. Скажемо, при прямолінійному зближенні наші літаки однозначно програють тактично через старі радари, через старі ракети. Ось мені як винищувачу, потрібен лише двигун, радар і ракети. Все мені більш нічого не потрібно. Це як у пілота міг 21 Коли крили йому були потрібні лише для того, щоб пілот був спокійний, що він летить на літаку, а не на ракеті тобто наші радари дуже обмежені по дистанції. Наші ракети так само дуже обмежені по дистанції, але що прикро, наші ракети оснащені лише напівавтоматичними головками саме наведення, на відміну від росіян. Нові ракети, яких мають повністю автоматичну головку саме наведення. Тобто, в їхніх ракетах стоїть додатково свій радар. А я змушений якийсь час після пуску is... ракети ще підсвічувати ціль для неї своїм бортовим радаром. Тому, на жаль, для нас досить небезпечно виходити віч на віч з Су 30 або су 35 Джусе, ще одна тема, яку у нас тут усі люблять. Відомо, що в Україні багато Су-27. Як на твій погляд, ці два літака вживаються, Су-27 та Міг-29? Як вони в бою? Чим вони схожі, а чим ні? Так, треба розуміти, що це трохи різні літаки, але десь 29-й краще, десь Су-27 27. що їх точно об'єднує, це ті ж старі радари і ті ж старі ракети, тобто ті ж самі проблеми. Може, єдина перевага окремих Су-27, наявність трохи покращених систем АРСТ, які дозволяють бачити літаки та ракети, не вмикаючи свого радару, тобто не видаючи себе, а використовуючи лише пасивну інфрачервону пошукову систему, але ж знову ж. Лише в досить обмеженому середньому діапазоні дістанції. Але саме там і працюють основні широкопоширені ракети повітря-повітря цієї війни цієї війни. р 27 т та Р-27 І ті подовженої. це дуже хороша система, вона дуже допомагає, але вона не критична. Ми так само використовуємо подібні системи, але ця на 27-му, безперечно, на рівень краще. Як правило, ми використовуємо тільки радар для перехоплення на далеких відстанях. А Як тільки я вмикаю цей пошуковий радар, мене бачать усі, кому тільки це цікаво. І це дуже прикро. Ну, ще в них дуже багато палива, чим, чим ми похвалитись не можемо, на жаль але в реальному бою, я думаю, наші шанси приблизно однакові. Я думаю, що однакові